Єгор Скріверра. Казки біля вогнища. Утри носа. Колись давно в одному селі жив один парубок. Він справно вів велике господарство і заробляв гроші чесною працею. Якось йому довелося піти на ринок, щоб купити деякого добра для дому. Дорога була не близька, а літнє сонце безжально палило землю. Несучи дорогою велику торбу з добром, хлопець тільки втирав мокре чоло. Пройшовши ще якусь відстань, він підійшов до перехрестя, на якому стояв великий валун, а на ньому сидів маленький дідок у великому солом'яному капелюсі. Здалеку він був схожий на великий гриб. Єдиною дивною річчю в його образі був великий ніс, майже з огірок. Дідок витирав спітніле чоло та шморгав носом. «Добрий день вам, діду!» – привітався парубок. «І тобі добрий день, хлопчику», – озвався дід. «Звідки йдеш? Куди прямуєш?» «Йду з ринку додому». «А не буде в тебе часом води напитися, бо моя стара голова забула свою пляшку, а сонце добре смалить. Зараз глянемо, дідусю». Хлопець скинув торбу та сів біля діда. Він сам хотів пити, проте, діставши флягу, побачив, що там дуже мало води, і в нього на двох не вистачило. Зробивши один ковток, він віддав решту діду. «А як же ти?» – запитав дід. «Та я молодий, дотягну додому. Вам більше треба. Пийте, не соромтесь». Старий цмокнув сухими губами та жадібно випив усю воду. «От дякую тобі, синку, а то так пити хотілося». Дід вдихнув та смачно чхнув. «Будьте здорові, захворіли, дідусю?» «Ой, ця ж хитра застуда. Сонце пече, як піч, а в носі таке крутить, ніби там муха загубилася». Старий знову чхнув та витер рукавом великого носа. Парубок поліз до торби та, діставши хустинку, яку купив на ринку, дав дідові. «Ось, тримайте, дідусю, а то з вашим носом треба якусь хустинку». «Правду кажеш, із моєю то трубою треба метрову хустинку». Старий засміявся. «Дякую тобі». Дід зашмаркався.
Ну, я буду йти далі, сказав парубок, підводячись. Бережіть себе. Чекай, зупинив його дід. Я з тобою пройдуся, нам по дорозі, вдвох веселіше. А й справді, добро, дідусю, а ви куди? Та мені он до лісу, за ним моя хатинка. І пішли вони далі стежкою. Ідуть, ідуть, а дід все чхає та хустинкою витирається. Ой, старі мої ноги, сказав він, втираючись. Та й спекотно ж так, хоч би й дійти мені, хоч би дійти. Бачить парубок, що важко діду, та й стали вони повільно йти. А чому ж ви пішли тоді сьогодні з дому? Питає парубок. Оце ж вибрався по гриби. Старий показав кошика з опеньками та іншими грибами. Вийшов зранку, а гриби ж ідуть та йдуть, от і захопився. Так тепер спробуй вертатись. Бачить парубок, що так вони будуть довго йти. Та й шкода діда, видно, що ледь іде. Так парубку разом з торбою довелося нести на спині ще й діда. Хоч той заперечував, проте все ж таки погодився. Дід тим часом всю дорогу чхав та шмаркав у шматок тканини. Пройшли так вже деяку відстань. Дід на спині вже ледь не розлігся та звісив руки на шиї. Парубок дуже втомився та не встигав витирати з чола піт. Дійшовши до лісу, парубок став на роздоріжжі та спустив діда на землю. Ой, дякую тобі, хлопче, виручив діда. Старий вклонився та потім зашмаркався в носовичок. Все добре, дідусю, я ж не міг кинути вас там. Ви точно доберетеся далі самі? Так, лісом буде легше. Він востаннє зашмаркався та, тикнувши носовичка парубку, розвернувся та чкурнув до лісу, так, ніби він і не скаржився на ноги. Хлопець здивувався та з відразою глянув на носовичка, який був уже повний, ніби торбинка. Скривившись, він вже хотів його викинути. Як бачить, а він якийсь важкенький та й брящить. Хлопця пробрала цікавість. Він обережно розгорнув носовичка та ледь не впав на землю. Носовичок був геть чистим, а всередині лежала маленька купка золота.
Оце чудасія! Хто ж це такий був? Вклонившись у той бік, куди пішов дід, він на радощах побіг додому, навіть не відчуваючи втоми. Наступного дня парубок зустрів свого сусіда. Той мав поганеньку славу, завжди намагався обдурити та поводити когось за носа і все збирав грошики у скриню. Він заздрив парубку, бо той мав більше господарство. У його руках ніби усе горіло. Добрий день, сусіде, бачу, у тебе два воли з'явились. Ой, крепкі ж воли. А як же ж це ти їх купив? І розповів парубок сусідові про похід на ринок, про діда та про золото, яке він вишмаркав із носа. Не повірив йому сусід спершу. Думав, парубок якийсь товар почав возити, та й назбирав на воли. Проте парубок приніс хустинку і показав залишки золота. Очі сусіда загорілися, тому, діждавшись, коли буде ринок, він узяв торбу та й пішов тими ж самими дорогами, що йшов парубок. Діждавшись десь того самого часу, він рушив додому. Йде дорогою і все очима стріляє, чи немає часом якогось дивного діда. Сонце пекло, як шалене. Сусід узяв пляшку води та одним махом випив половину. Як повернув він голову, то аж ледь не йойкнув. На камінці біля нього сидів маленький дідок у солом'яному капелюсі та з величезним носом. «Добрий день вам, чоловіче», – сказав дід та чхнув. «І вам добрий день», – сказав чоловік та зиркає, чи часом то не той самий дід. «Звідки йдете? Куди прямуєте?» «Іду з ринку додому», – відповів чоловік. «А не буде в тебе часом води напитися, бо моя стара голова забула свою пляшку, а сонце добре смалить». «Води?» Чоловік дістав пляшку та, зробивши кілька добрих ковтків, віддав йому пляшку, де було води лише на дні. Дід скоса глянув на чоловіка та все ж, взявши пляшку, зробив маленький ковток. І на тому спасибі. Дід вдихнув та смачно чхнув. «Будьте здорові», – сказав чоловік із широкою усмішкою, потираючи руки. «Може, вам хустинку треба? Я на ринку купив, проте вам зараз потрібніше». Чоловік швидко зняв торбу та дістав білого великого носовичка, який був обшитий нитками в яскраві візерунки. «Ось, тримайте, діду».
Дякую, сказав дід та смачно зашмаркався. Все, як сусід казав, радів чоловік. Давай, діду, більше дуй в хустинку, щоб було багато золота. Ой, ця ж хитра застуда. Нічого, діду, не соромтесь, припрошував чоловік. Ця ж застуда така лиха, певно, так докучає з вашим носом. Сміливо можете шмаркатись. Що ж, дякую. Старий чхнув у хустинку на радість чоловіка. Ну, я буду вже йти. Вам куди треба? Можу скласти компанію. Мені до лісу треба, там у мене. Чудово, чудово. Перебив його чоловік та став підпихати рукою, щоб піти швидше. І пішли вони далі стежкою. Ідуть, ідуть, а дід все чхає та хустинкою втирається, а чоловік все зиркає та тільки шкіриться. Це ж яку купу, мабуть, накладе мені, думав він про себе. Ой, старі мої ноги, сказав дід, втираючись. Та й спекотно ж, хоч би дійти мені, хоч би дійти. А чоловік не збавляє темпу. Нічого, діду, дійдемо. Я би поніс вас, та сам ледь іду. Бачите, як ноги трясуться, та ще й торба у мене. Бачу, бачу, відповів старий. Справді важче йдеш, ніж я. Важкий тягар маєш ти на спині, я точно не поміщуся там. І пішли вони далі. Дійшовши до лісу, стали вони на роздоріжжі. Дякую тобі, хлопче, що провів старого, сказав дід, шмаркнувшись в носовичок. Все добре, діду, мені не було важко. Я ж не міг кинути вас там. Ви точно доберетеся далі самі. Та вже доберуся якось, сказав дід, дивлячись з-під лоба. Тут же ж дійшов, а тобі не важко буде з твоїм вантажем? Та ні, донесу якось. Ну, давайте хустинку, і я вже піду. Точно, ти ж все життя носиш його на спині. Я одразу й не помітив, сказав тихо дід. Що ви кажете? Та нічого. Він, востаннє шмаркнувши, тикнув носовичка чоловікові. Кажу, що втреш хоч носа, як застудишся. Він розвернувся та чкурнув до лісу, ніби молодик. Чоловік глянув в сторону діда та потім, як голодний лис, вп'явся поглядом у хустину.
Ох, і золота ж навалив, радів чоловік, відкриваючи хустинку. Проте замість золота всередині було лише багато зелених шмарклів. Дід ішов лісовою стежкою та задумався. Отак завжди носять таку жадібність і думають, що ще щось зможуть понести. Віддай частину своєї торби і матимеш місце в ній для ще більшого. Єгор Скріверра. Утри носа. Озвучено студією "Руда Книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.